Рівність, так. У мене перше питання стосовно виборів 2012. Звичайно ж, ви готуєтеся до виборів, які у вас вже є, ну, який кандидат буде висуватися по нашим округам чотирьом, ну, які кандидати, чи ви будете їх узгоджувати з опозицією, чи будете підтримувати там одного кандидата. Потім, які у вас відносини взагалі між іншими опозиційними силами? В зв'язку з тим, що, наскільки я пам'ятаю, Кличко відкликав свій підпис <clears throat> від, як це було, що вони підписували? Угода, та, угода. Потім у мене питання, як ви ставитеся до того, що проект, ну, взагалі партія «Удар» вважається проектом партії регіонів для відтягування голосів від опозиційних сил. І назвіть, будь ласка, членів своєї політичної сили, ну, таких, щоб ми знали, наскільки ви сила порядних людей. Дякую.
Дякую за запитання. Ви знаєте, ті запитання, які ви зараз мені задали, в принципі, звучали і на першій нашій прес-конференції. Ми там озвучували, в принципі, вже надавали відповіді на ваші запитання. Можу сказати одне, що з того часу нічого не змінилося. Дійсно, у нас немає таких людей, які там дуже відомі чи знамениті. 80%, я повторюся, членів партії це є люди, які не перебували в інших партіях, які, можливо, навіть не брали ніякої участі у виборчому чи партійному політичному процесі. Щодо того, чи партія «Удар» є політичним проектом партії регіонів, чи партії влади, чи взагалі влади, чи ні, це, я думаю, що може підтвердити багаторічна досвід, біографія і авторитет нашого лідера, який ніколи не зраджував жодного виборця, ніколи не йшов на зраду. Я думаю, що ніколи і не піде на це. Він неодноразово підкреслював свій патріотизм великий і свою любов до держави України. Щодо мажоритарних округів, то можу вам сказати так, що партія «Удар» запропонувала угоду. І ми надалі стоїмо на тих позиціях, щоб опозиція була разом на виборах. Але зараз я думаю, що десь питання застрягло на статусі кво, і так само чекаємо від наших колег якихось дій. Бо фактично перемогти у кандидатів від влади, від грошових мішків може тільки авторитетна людина. І я думаю, що бажано йти таким чином, щоб дійсно кандидати відображали ті цінності, які на сьогоднішній день є у суспільстві, і ті виклики, які і могли здійснити ті реформи, які на сьогоднішній день потрібні державі. Я Серйозно, ваші всі успішні.
А члени, ну, якихось людей назвіть. Ну, ми бачимо пані Кінель, бачимо вас. Якісь прізвища.
Ну, які прізвища вам назвати? Ні, тут питання не у тому, ну які прізвища. Ви, в принципі, бачили всіх людей, було озвучено. Кого ви ще хочете почути?
Це всі, так. А по районам, можливо, якісь у вас є такі потужні?
<clears throat> Ну, я тут...
Найпотужніший ваш осередок в якому районі?
Зараз партія, обласна організація партії «Удар» готується до обласної конференції, і ми висуваємо делегатів від кожної районної конференції. І, в принципі, бачимо ту картину, яка знаходиться у кожному районі. Я поки що не можу сказати, який район найкращий, чи, наприклад, чи найгірший, чи хто там найпотужніший. Єдине, що можу сказати, що нещодавно ми були у Вижницькому районі, де Вижницький районний осередок показав себе з досить таким, скажімо, таким словом, потужної сторони.
Можна я скажу ще?
Угу.
Питання про відомих людей. Хто відомий? Найвідоміший в Україні Алла Пугачова і Філіп Кіркоров. Відомі люди – це ті, кого показують по телевізору. Якщо мене будуть або вас показувати щодня, то ви будете найвідоміші. Я дуже відома широко в своїх вузьких кругах, ви відомі в вузько-широких кругах такі. Мене знають сотні чи тисячі студентів, вас знають ваші колеги. Питання відомості без телебачення, воно визначалося в суспільстві інакше. Відомі були ті, хто був світочем для суспільства, або ж злочинці і кримінал. Тому хто відомий? Ми не знаємо, хто буде завтра відомий. Все залежить від того, як розвиваються події, як їх висвітлюють засоби масової інформації. Відомі люди в області, якщо ви маєте на увазі, вони вже давно десь вони кимось є. А найвідомішою в області є та когорта, яка завжди міняє колір відповідно до влади, аби тільки не втратити посаду і зарплату. Це зрозуміло, людям треба працювати. Тому найвідоміші, хто знають в області, вони завжди десь були і вони є. Якщо при тій владі вони були голови адміністрації, то при цій владі вони начальники управлінь. Я не буду називати прізвища, для чого лишня реклама ще таке.
Назвіть.
Ну, то ви їх знаєте, ну ті самі.
Та я знаю, але назвіть.
Ну, та для чого буду називати?
А от назвіть.
А потім, щоб до мене позивалися, не треба.
Та назвіть.
Вони, або якщо вони були начальники управлінь, то зараз вони голови районних адміністрацій, голови районних рад, вони відомі люди. А треба, щоб прийшли невідомі. Невідомі – це молодь, це молоді. І тому я тут можу й того, що я хочу підтримати молодь, не інакше. І я шаную тих, хто є успішною людиною. А тепер поняття, хто така, бо партія Кличка – це партія успішних людей. Його успіх беззаперечний. А які інші успіхи? А для мене успіхом є будь-що, що сам здобув. Здобув освіту сам, не за гроші, не проплатив сесії. Це успіх. Виростив трьох дітей, одного, двох – успіх. Це успішні люди, ті, які самодостатні. Тому у нас люди успішні, самодостатні. І вони приходять самі. І ніхто не бігає, не кричить, вступай в партію. Серед них є ті, хто потім стане відомий. А молодим з 30 років починати свою кар'єру, вони будуть найвідоміші в 50 років. Тому у Україні мають бути партії тих людей, які у себе вдома відомі. Це партії бідних людей. Тут нема грошових мішків, нема олігархів. А в Україні дві партії: партія бідних, партія багатих. Партія багатих ось у нас Знаємо.
А скільки у вас членів зараз?
А партія бідних — це населення, яке завжди гноблене.
А скільки у вас членів зараз на даний момент?
А точну цифру я вам скажу Тамара Васильівна. Вона знає цю точну цифру. А я думаю, що її варто оголосити після обласної партійної конференції, тому що люди приходять.
Мабуть.
Але я вам точно скажу, 35% жінки, дівчата і жінки, молоді. Середній вік.